З-поміж купи варіантів проекту статуї сера Алекса Фергюсона скульптори вибрали саме цей. Таким наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стадіон Олд Траффорд побачив нового коуча Манчестер Юнайтед. Увіковічнений Фергюсон – символ молодості та нестримності, які до сьогодні не зникли у тренерських очах. Готовність задушити турецького суддю Чакира після матчу з Реалом – останнє художнє підтвердження того, про що й так усі знають. У дебют Фергі восьмого листопада ем ю поступився Оксфорд Юнайтед. Оксфордці нині плентаються у середняках четвертого англійського дивізіону. Сер Алекс відтоді виграв тридцять сім трофеїв. Він змінював футбол, змінював людей у футболі, зрештою змінював гру. Поки весь світ рівнявся на англійську прем'єр-лігу, прем'єр-ліга рівнялася на Фергюсона. Гаскойн, Оуен, Венгер, Абрамович, Шейхи. З усіма він боровся по-своєму. Частіше ділом, іноді перченим словом.
Усі говорять, він розумний чоловік, п'ятьма мовами розмовляє. А в мене є п'ятнадцятирічний хлопчина із Кот-д'Івуара, який розмовляє п'ятьма мовами. Він розчулився, назвав мене босом, великою людиною, коли ми випивали після нашого першого матчу. Було би дієвіше, якби його вітання супроводжувалося пристойним вином. Те, що він мені запропонував, було рідиною для зняття фарби.
Мені дуже подобається слово «менеджер», яким у Великій Британії гордо називають головних тренерів команд. Фергюсон став еталоном і прикладом на цій всеохоплюючій посаді, тримаючи під контролем кухню Юнайтед від прання форми до розвитку клубної академії. І мав цілковиту підтримку вболівальницької армії дияволів. Коли фани спалювали опудало ненависного Малкольма Глейзера, серу Алексу претензій не виставляли, хоча менеджер відкрито підтримував власника клубу. Футбол – криваве пекло. Легендарна цитата Фергюсона, сказана після одного з найдраматичніших фіналів у історії гри. Звичайно ж, мова про фінал дев'яносто дев'ятого. Звичайно ж, немає сенсу переповідати події останніх хвилин матчу проти Баварії. Без жбурляння бутси у голову Бекхема і без криків на кшталт тих, після яких на голові Руні виростає нове волосся, менеджер підібрав правильні слова для майбутнього головного тріумфу.
Після матчу Кубок чемпіонів стоятиме всього за два метри від вас, а ви, якщо програєте, не зможете до нього доторкнутися. Для багатьох із вас він востаннє стоятиме так близько. Ви ж не хочете ризикувати і повернутися сюди до роздягальні без кубка.
У дев'яносто дев'ятому його промови слухали Бекхем, Невіл, Гіггз та Скоулз. У дві тисячі восьмому Руні, Роналду, Гіггз та Скоулз. У дві тисячі тринадцятому Ван Персі, Клеверлі, Гіггз та Скоулз. І розуміли, ой як розуміли.
Я посперечався із Кріштіану, що він не зможе забити п'ятнадцять м'ячів у чемпіонаті, але я думаю змінити умови парі. Якщо він заб'є п'ятнадцять, я зможу змінити кількість м'ячів. Я маю на це право, я ж тренер. Зараз я збираюся поставити на сто п'ятдесят голів.
Кажуть, його годинник показує найточніший у світі час. Кажуть, у нього міг бути мільйонний контракт на рекламу жувальної гумки. Кажуть, він двома реченнями умовив Венгера продати Ван Персі. За стільки років, стільки легенд, жартів, пародій. Ось тут фотошоп. Фергі у компанії нібито дуже лояльних до нього арбітрів на чолі з Говардом Вебом. А тут емоційний наставник пропускає свій автобус на зупинці.
Interfere in the new manager who comes in.
Не впевнений, що сер Алекс не втручатиметься у справи команди.
If the new manager wants to ask the boss his advice, then I'm sure the gaffer will give him good advice to, uh, to whatever the question is.
Думаю, якщо новому менеджеру знадобиться порада, він зможе спокійно прийти і запитати її у боса.
Shock. Couldn't believe it.
Шок! Я відмовлявся у це вірити, думав, він тренуватиме до дев'яноста років.
I, I was with him last week in Manchester. <laughs> He didn't say anything.
Якби ем ю узяв головним тренером Моурінью, а в асистенти йому Клопа, Гвардіолу та Моєса, вони все одно би не замінили сера Алекса Фергюсона. Його ніхто не замінить. Новий головний тренер Манчестер Юнайтед Девід Моєс також шотландець. Також цінує відданість, бо останні одинадцять років жив лише одним Евертоном. Також уміє вирощувати молодь. Руні – його вихованець. Очоливши Юнайтед, сорокачотирирічний Фергюсон першим ділом розгріб старі руїни, щоб звести молоду, неприступну стіну. Моєсу дісталася у спадок команда зі щойно виграним двадцятим англійським титулом. Сер Алекс завжди хотів піти на чемпіонському злеті.
Можете не турбуватися, ви підете на пенсію раніше, ніж я.